З вами Безумний Рео, і хочу поділитися своїми думками на кшталт того, що тяжко. Знаєте, в нашому житті багато є труднощів, які їх потрібно подолати, які потрібно пережити, пройти, винести це все. І, знаєте, без них ніяк. Ніяк без того, аби труднощів не було в житті. В любій справі, в любому починанні, в любій діяльності присутні труднощі. Тому що все наше життя — це школа. Школа, в якій ми вчимося чогось нового. А опановувати щось нове — це дуже тяжко. І тільки через сотні повторів ти починаєш робити це вже більш-менш нормально. Через десятки тисяч ти починаєш все робити на автоматі. Тобто це як зайти в темну кімнату і ввімкнути світло, аби щось побачити. Тому. Але все це практика, все це досвід. І коли ви починаєте щось робити нове, щось незрозуміле для вас, це буде тяжко. Тому труднощі потрібно долати. Коли вам тяжко вивчити щось нового, і це буде корисним для вас десь там в майбутньому. Неважливо, що б це не було. Може це витолкнути вас на поверхню, просто з цього сірого натовпу. Може, звісно, втопити. Це залежить від того, як ви будете ставитись до цього всього. Як ви будете цим користуватися у вашому житті, у ваших починаннях. Яким ви напрямком будете йти. Але труднощі будуть спіткати вас скрізь. Скрізь і завжди. Нема такого шляху, який би не був трудним. Хіба що є, але я про нього промовчу. Тому не зупиняйтесь, починайте вчитися нового і просто йдіть до кінця. Знайте, десь там, десь попереду буде Біле світло, біле світло в кінці тунелю. Тому я у вас вірю і, пацани, ідіть до кінця. Пацани і дівчата. Не зупиняйтеся, у вас все вийде. Ну, такі думки по поводу на кшталт того, що мене запитують, чому так тяжко починати. А ви підписуйтесь, буду дуже вдячний. Надіюся, ми зможемо зробити 500 підписників у цьому році. Але це все залежить від вас. З вами був Безумний Рил. До нових зустрічей.